Є знижки на Фільтрум Гастрогель двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на воду аш два о Детокс десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Сьогодні розмова про так звані репресовані слова. Півстоліття тому було чимало репресованих слів, за вживання яких науковець, перекладач або вчитель могли бути звинувачені в буржуазному націоналізмі. Покараними радянською владою були, зокрема, і слова із спортивної галузі, такі як руханка, копанка та кошиківка. Спробуйте інтуїтивно визначити їхні відповідники. А. Футбол, Б. Гімнастика, В. Баскетбол. Подумайте. Так. Визначилися з відповіддю. Отже, один Б. Руханка – те саме, що й гімнастика. Від дієслова рухати, робити рухи головою, ногами чи руками. Далі. два А. Копанка – це футбол. Від дієслова копати, тобто бити ногою. Ну, напевно, всі знають фразеологізм «дати копняка». І три В – кошиківка. Це баскетбол. Утворено від кошик, у який кидають м'яча. Як вам слова з минулого століття? Руханка, копанка, кошиківка. Ну, лише час покаже, чи повернуться вони в широкий вжиток. Хай там як, а ми повинні вивчати мову, яку передали нам наші предки, і передати її наступним поколінням.
двадцять четвертого грудня о двадцять першій.
Мене звати Юрій Горбунов, і я граю господаря. Слідкую, щоб у світі духів все трималося купи. Нехай у вашій господі завжди все буде гаразд, і ніяка нечиста сила ніколи не знайде дороги до вашого порогу. З Різдвом! Будьте здорові!
Дивіться музичний фільм «Різдво. Ти не один». двадцять четвертого грудня о двадцять першій на один плюс один Україна.